Зараз я буду готувати ось такий прекрасний рецепт з індичого фаршу. Це запечений такий квадратний рулет. А зараз я покажу, як я буду готувати цей неймовірно смачний брусок із індичого фаршу. Це набагато краще ковбаси, і всі інгредієнти вони зроблені самостійно і приготовано також <clears throat> без ГМО, без консервантів. Так що дивіться, із чого і як я буду його готувати. І що ж, мої любі, зараз я покажу, як я буду готувати цей смаколик з індичого фаршу. Для цього я взяла 1 кг індичого фаршу, 300 г індичого жиру, 2 з таких великі цибулини, 2 яйці. Тут у мене є дрібненький часник, ну всього разом десь 7 зубчиків часнику, сіль, перець, сухари панірувальні, борошно і базилік. Я брала м'ясо, да, і перекрутила його на м'ясорубку. Ось ви бачите, воно перекрутне. Так само жир я перекрутила через м'ясорубку. Цибулю я покришила ось такими кубиками, погружаю її в м'ясорубку і нехай перекручується. Чесник я передавлюю через чесникодавку. Ось так. Сюди вже додаю таких 2 столові ложки з гіркою панірувальних сухарів, 1 столову ложку борошна. Також, мої любі, я також додам паприки. Ну, приблизно десь 1 чайна ложечка. Да? Ось так. Паприки. Також я додам перцю. Перцю десь пів чайної ложечки. І також я сюди додам базилік сушений. Теж десь пів чайної ложечки. Також я додам 1 чайну ложечку солі і вб'ю 2 яйці. Ось так одне.
І друге. І зараз я це все буду розмішувати рукою. Я це все розмішую ось так рукою, щоб змішалися всі смаки, всі спеції, що тут є. І отак беру ще і відбиваю. Для того, щоб плотніша маса була, що коли спечеться ця смакота, просто щоб не було дірочок, прошарочків і так далі. Я взяла ось таку спеціальну формочку. Дно і боки я змазую вершковим маслом, це десь буквально 5 грамчиків масла. І столовою ложкою буду накладати суміш у формочку. Знаєте, ложкою добре, тому що я бачу, де є простір, і я його заповняю. Ось так притискаючи, щоб не було прошарочків. І тоді наверх знов. Суміш дуже гарна вийшла. І по в'язкості, і по густоті, і по всьому. Так що ви, любі, теж беріть стільки інгредієнтів, дійсно, щоб получалося все добре. Ось так. Я формочку заповняю по фаршем до кінця, да? Ось так по бортики. Він може трошечки підніматися, як буде запікатися, значить, щоб він з форми не вилітав. Так. Ну, практично все. Я ось так іще її потрушу, щоб він сівся. І будемо переходити до духовки. І зверху я наляла столову ложечку олії і ось так щіточкою змащу весь наш смаколик.
От і все. Пройшло 50 хвилиночок, і наш хлібчик з індичого фаршу і доповнювачами ось такий получився. Він такий, дивіться, який він блискучий, смачний, запашний. Відкрила двері, запах на весь квартал. Люди йдуть, зупиняються, дійсно, дуже-дуже смачно, любі мої. Тож, хай він прохолоне, і покажу, який він в розрізі. Ну що ж, наш хлібець прохолов, і зараз ми побачимо, який він в розрізі. Ось, зараз я його ріжу. І дивіться, який він смачний. Плотний. А запах такий запах, як колись, ви пам'ятаєте, домашня ковбаса. Ось. Я зараз кусочок положила на хліб. І буду пробувати. Любі мої, це неймовірна смакота. Ви впевнитеся, коли приготуєте і попробуєте. Я вам раджу приготувати. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Хороших вам рецептів смачних. До зустрічі!